Сестри.
Кому?
Тут зомбаки вирішили з будинка стрибнути.
Я
Так.
Ну,
Нічого собі тут зомбаків.
я бегу.
У мене, коротше, десь 50 зомбаків. Я думаю, що я виживу. <laughs>
Шансы подіб.
Потім подивися запис відео, що тут коїлось. Страшне.
А я і так розумію.
Вони просто тупо йдуть по драбині, поняв, один за одним. А я їх тут.
Знаєш, що я візьму?